Папулечка, привет. А почему вы ездите по гражданке? вы, я знаю, что, наверное, нельзя мне говорить, где вы, да. Но почему вы по гражданке? Дочь, ну так, чтобы никто не догадался, кто мы. Поэтому так гоняем на машину тоже на гражданской. Ну, мы, короче, в этом, в Херсоне. Я сегодня была на службе по моей наводке. Взяли пацанчика с плакатиком. крутая. А что, что за плакатик получать было на нее написано? Нет, войне у него было написано. Привіт! Це Бігус Инфо, я Леся, а ось це. Це були російський підполковник ОМОНу Ніколай Тісен і його донька Розгвардійка Еріка. І щойно ви почули, як тато з доцею невимушено обговорюють свій звичайний робочий день звичайний день російського окупанта в Херсоні і таку ж буденну роботу співробітниці силової структури у Петербурзі. Ну, робота є робота. Нам до рук потрапила копія переписок Тісина у телеграмі. Тут він спілкується з рідними, друзями і що найцікавіше для нас, зі своїми колегами по ОМОНу. Основна маса переписок датовані вереснем груднем 22-го року, і це саме той період, коли підрозділ Тісина виконував бойові завдання на окупованій Херсонщині. Тож, окрім себе, самого у переписках, дзвінках, фото і відео підполковник задокументував і купу своїх колег. Олег ОМОНівців, як вони намагалися дотиснути український супротив в окупованому Херсоні, як фальсифікували квазі-референдум за приєднання до Росії. Ну і звісно ж, як тікали у листопаді під час українського контрнаступу. Але сьогодні перекопувати події минулого ми будемо не просто заради історії. Ті сини його команда не лише відвоювали і вижили. Судячи з останніх доступних переписок, вони от прямо зараз знову готуються їм. Їхати в Україну, тож цей матеріал ми робимо з прицілом на найближче майбутнє. Складаємо актуальний список для розшуку і утилізації. Але перш ніж почати, перевірте, чи ви підписані на цей канал, аби не пропустити свіжі розслідування та репортажі від команди «Бігус.Інфо». Підписалися? А тепер поїхали. Боча, привіт. Ну, привіт! Давай знайомитися. Тісен Ніколай Геннадійович, позивний Тайсон. Буквально за тиждень йому має виповнитися 40 років. Родом він з села Канцеровка Оренбурзької області, однак уже давно перебрався жити до Сочі. Запізнілі новорічні подарунки просив пересилати за адресою на екрані. В однокласниках Тісен закрився. ВКонтакті сховався під прізвищем Іванов. Так, є якась іронія в тому, що саме я длубаюся в його переписках. Отож, закрився, що, втім, не завадило нам реконструювати його біографію. Підполковник Тісен народився 14 лютого у день закоханих. Можливо, тому він уже тричі одружувався і має щонайменше двох дітей від різних шлюбів. Але з усього того яралашу нам буде цікава тільки старша донька, котра, як ви вже знаєте, служить у розгвардії. Однак про неї дещо згодом. Судячи з фото у блакитних беретах, Тісен відслужив у ВДВ і, хоч і отримав після того вищу освіту у цивільному нархозі, таки обрав службу в ОМОНІ, де от буквально зараз готується до призначення заступником командира сочинського підрозділу із романтичною назвою Звірабой. І ось тут саме час нагадати, що власне таке цей ОМОН можу посперечатися, що більшість із вас одразу уявить космонавта з дубінками, які лупашать мирні акції протесту і пакують їх учасників до автозаків. І ви будете праві, але це ще не все. ОМОН це отряд мобільний, раніше міліцейський, особове назначення. Він входить у структуру Росгвардії і офіційно його завдання це охорона правопорядку і запобігання масовим заворушенням у дуже різних умовах. Від футбольних матчів до гарячих точок тому Амон Звіробой у різні роки катався бити людей також в Абхазію, в Чечню. Ну а тепер і в Україну. Схема така: армія завойовує, розгвардія упокорює. Минулого року Тісен відбув в Україні щонайменше дві ротації. Про першу ходку відомо мало за нашими даними. Це був херсонський напрямок, і ще за ту поїздку Тісен отримав медаль. В принципі, це все натомість, завдяки перепискам у телеграмі, маємо детальний життєпис підполковника і його підрозділу за всю другу ротацію. Вдруге Тісен приїхав у вересні. Вересень це сьомий місяць повномасштабної війни і водночас сьомий місяць окупації Херсону і Херсонщини. Що відбувалося тут у вересні? Місто і область під контролем окупаційних адміністрацій на чолі з гауляйтерами-колаборантами. Масові антиросійські мітинги уже розігнали і заборонили. Плакати Росія здесь навсегда» порозвішували. Коротше, освоїлися і відчувають себе по-хазяйськи. Зокрема, і ОМОНівці, хоч і працюють. Подекуди під прикриттям, але настільки на розслабоні, що Тісен розповідає про це дочці по відеозв'язку прямо з-під супермаркету АТБ. А чому ви по гражданики. Дочно, ну так, щоб ніхто не догадався. Тому так ганяємо машину теж на Ну, Ми кажуть, в цьому, в Херсоні. І так само, не надто шифруючись, влаштовує відео зідзвони з друзями прямо посеред херсонського ринку. Все, заїбісь. То, блять, нашу базу, блять, рисували нашу вже скинули. Ждем, как, прилетит, когда нас. Так, Все, все настільки заебісь, що Тісен постійно повторює, ця друга ротація для ОМОНівців просто дитячий лагерь. То чим же вони там займалися і для чого взагалі приїхали? Чим ви в Херсоні займалися? За що медаль отримали? Чого себе? А вам какое діло-то? Вопрос, что вы делали в украинском Херсоне? Чем вы там занимались? За что вам медаль выдали? А ну все, до свидания, до свидания. Мне с вами нечего разговаривать. Попри встановлення окупаційної влади і російські прапори на адмінбудівлях, упокорити місцеве населення росіянам було ой як непросто набирає обертів потужний рух опору. Партизани регулярно підривають та іншими способами спроваджують на той світ і прийшлих росіян, і місцевих колаборантів усіх рівнів. Заледво відкачують Расальдо. Одним же з основних завдань ОМОНу нагадаю є саме придушення подібного супротиву. Тож цілком очікувано у переписках Тісина читаємо і слухаємо про те, як вони полюють на українські ДРГ, починаючи від розшуку атовців, які понаставляли окупантам розтяжки, закінчуючи виховними бесідами із цивільними, які бодай просто вголос висловили незгоду з російською владою. Ось уривок діалогу Тісина з його командиром. Позвонил мужик, говорит, работает во временной администрации города Херсон. Соседи там дебоширят, высказывается плохо Российской Федерации. Сам он живет 27, а сосед 29. У нас там задача. Вот сейчас, мы сейчас приедем в 27-й дом переговорить с этим человеком, потом туда сходить, пере, ну, внушение внести этим людям. Или что нам вообще, как, какие наши действия. Де да, все правильно посмотрите, хто там чого вийовувається? Окрім того, саме на кінець вересня Кремль запланував циркову виставу під назвою Референдум фальсифікацію голосування херсонців за приєднання до Росії. Вистава тривала з 23 по 27 вересня, і для того щоб комусь, не дай Боже, не спало на думку не відкрити двері, проводилася під суворим контролем бійців з автоматами. Так, от серед них був і ОМОН Тісена. І саме 24 вересня підполковник з іншими бійцями обмінюються численними фотозвітами, ходять по хатах із прозорими урнами та контролюють, як люди з паспортами заповнюють бюлетені. Ходять озброєні із закритими обличчями. Ой, а що це ми так завстидалися? Хіба щось незаконне робимо? А ну так, дійсно. Цікавий нюанс до всього зазначеного тісен ставиться з якоюсь такою максимальною буденністю. Ну тобто про війну, окупацію, пригноблення населення чужої країни і свою безпосередню участь у цих процесах. Він говорить як про ну знаєте, як про звичайну таку роботу. Свої ротації він називає просто «командіровки». і йому цілком собі ок жити в чужій квартирі, в яку вони вдерлися разом з іншим ОМОНівцем, та як ніби в готель в командіровки заїхали. Ти где був? Я ж окупант. Купирував жилище, що ти виш. Весь мой, який колега живет. Он, коротше, на задачі. А чого він взагалі у цій командіровці їздить? О, це цікаво. Ось уривок його розмови з іншим спецпризначенцем, яка відбулася якраз між першою і другою ходкою в Україну. Братан, ти де? Здорово, брат, я в Сочі. Все навоювався, чи ще поїдеш? Поїду в сентябрі, і, скоріше всього, старшим. А ну, тебе надо, і з роботою вообще біда. Братан, да і лиш состав моєї твеси. Як і лишний состав брошу, і без мене він поїде. Только із-за этого, і лісам вважаєш, що хохлом вмочить надо? Ні, конечно, не нада, але нет. Вибір був ОМОН, не армія. Ще у березні у російській медіа просочилася історія. У перші дні повномасштабного вторгнення дюжина краснодарських ОМОНівців відмовилася їхати на війну. На початку лютого їх загнали до Криму нібито на навчання, але потім наказали приєднатися до загальної м'ясорубки під назвою СВО. І тоді 12 бійців заявили, що наказ незаконний. Ну і взагалі не для того мама гвардійську квіточку ростила, щоб реальну війну воювати. Так їх потім дійсно позвільняли, але факт лишається фактом: вибір, як виявилося, був відтак пізніше в отказ пішли ОМОНівці із інших регіонів. Але Тісен – представник тої широкої верстви населення РФ, кому простіше і зручніше жити з думкою, що вибору немає. Тягар моральних страждань автоматично падає з плечей і опа, а ти вже якби ні в чому і не винний. Ти ж просто робиш свою роботу, за яку тобі платять зарплату. І так, свою дочку Тісен виховав на таких же засадах. І це настільки яскравий персонаж, що хочеться про неї поговорити окремо. Але перед цим важливе про від нашої редакції. Ми продовжуємо допомагати військовим збирати кошти на необхідне їм оснащення. І сьогодні ми попросимо вас долучитися до збору нарації для сьомої роти батальйону Свобода. Хлопці зараз під Бахмутом. Захищений і якісний зв'язок одна із найважливіших складових не тільки для ефективної боротьби з окупантами, а й елементарно для виживання. Хороша новина, більшу частину суми уже зібрали. Тож давайте допоможемо. Рити решту. QR-код на банку зі збором бачите зараз на екрані, а посилання на банку і номер її картки в описі під цим відео. А тепер давайте про доньку Тісина. Бабулечка, мой любимий, красивий. Як твої діла? Еріка Ніколаєвна Тісен, 21 рік виросла в Оренбурзі. Зараз мешкає вчиться і працює у Пітері в інстаграмі. Еріка, звичайна студентка, кафешечки, салончики, фоточек, фоточок. Сім'ю любімий красива. у відпустку. До речі, в Італію, а вчити мову за програмою обміну в Німеччину. Але якщо покопатися у соцмережах Еріки та її матері, можна з'ясувати, що дівчину з дитинства готували чи то в армію, чи то в органи. Ось вона ще зовсім маленька у військовій формі: на формі пач, на патчі війська ПВО. А ось уже старша знову з шевроном ПВО. Розгадка в альбомі у матері. Тут ще більше фото дочки у формі. Ще і ще. Це випускний, подвійний. У 19-му році Еріка закінчила школу, але не тільки звичайну цивільну, але ще й паралельно воєнна патрія. Школа будущего офіцера. Тут вона три роки вивчала такі предмети, як общевоїнські устави, історія ВСРФ, тактика, Агнівая, Страєвая, і так далі. Випустилася у званні сержанта і тепер служить у Росгвардії. До речі, на сторінці пітерського управління не втрималися і затегали її у привітанні. Присядьте, з днем режим на секретних подразділеній дуже режимно, дуже секретно. Взагалі з секретністю у Еріки все дуже паршиво, і мова навіть не про цю фотографію. Восени дівчина ощасливлює татка. Виходжу заміж. Зато тепер у тебе дочі не вісти. Так, дочі, ти що за новості? Я чого ти не понял, ні хрена. де, так этот... у мене спросить mm -hmm. розрішення, блять. Папулік, не волнуйся, все добре. Вон шарики, владила. Дочі, дочі, в обіду не дадим. Діма, це Разуміхін Дмитрій Євгенійович, 30 років Санкт Петербург. Діма теж офіцер Росгвардії і паралельно син генерал-майора Євгенія Разуміхіна. Генерал максимально непублічний, і ось ці дві родинні світлини Разуміхіних десятирічної давності. Вірогідно єдині фото, які можна знайти у відкритих джерелах. Але нащо ті відкриті і закриті джерела, коли є Еріка, яка розтриндить татусеві по телефону все на світі? І про те, що генеральського синка, звісно ж, в м'ясорубку не відправили, а відкомандирували на півроку у Сирію, де сама не вірю, що в це кажу, але нині спокійніше аніж в Україні. І про те, куди і як їздить сам генерал? У джінхаудінчкі? Все хорошо, он уже 7 ноября там. Ах, Мимин вроде называется, да. Димин папа. Вообще он в Ростове, но иногда он выезжает туда, но сам город, на букухе, ему не разрешал заезжать командующий. То чим ця находка для шпіона в своєму секретному відділі займається? Вона А ні, хай краще сама розповість. Тим паче цією історією вона прям пишається. Я сьогодні була на службі по моїй наводці. взяли пацанчика з плакатиком. яка ця та. Просто сила розгвардія. А что, что за плакатик был? было на написано? Нет, звони, у него было написано. Мы же типа ходим, фоткаем, вот мы шли. Я такая, о, Никитос, надо сфоткать, я сфоткала. Мы потом за ним шли, он типа, к нему там начали тетки подходить, орать на него. Мы за ним пошли, а, проследили, где он, но он больше не вытаскивал, он уходу в метро курил. И там наши ребята позвонили мне, я сказала, где он, они подбежали, и все, его, его увели. Да мне его так жалко, он 2004 года рождения. Короче, нет войне написано. Жалко пацана. У него штраф будет от 50 до какие то там тысяч, типа новый какой-то закон, который вышел. Я такая... Ну, работа, есть работа. Робота є робота. Десь ми це вже чули. А так, вибора нєт. скажуть відгризти комусь заживу голову. Від проковтне про не подавиться. І так, цим вона дійсно в папку. Так, доповідь про родину завершена. Повертаємося до самого Тісена, точніше, до його підрозділу ОМОН і їхньої херсонської командіровки. Логічно почати з командира того самого з яким Тісен обговорював, як привносити внушення» окупованому населенню Херсона. Представляємося Євгеній, категорія 45-49, перший комплекс. Панков Євгеній Олександрович 47 років, родом із Красноярська. Там ще буквально донедавна він очолював АМОН на транспорті. Панков спортсмен і тому доволі публічний. Ось фото з його змагань, такими ж фотками на спорті. Він козиряє і в інстаграмі, з якого ми, до речі, також дізнаємося, що панков одружений. Поржали ну, ок, Я почекаю, закінчили, поїхали далі. Одружений має щонайменше трьох дітей і онуку, і що теж перебрався жити до Сочі і служити в місцевому ОМОНі. Живе до речі, якось надто кучеряво. Судячи з численних фото історії з дружини Панкова, в Інсті, родина мешкає у передмісті Сочі, курортному Адлері, в елітному Жикана. наби, звісно ж, сконтактували з Панковим. Він спершу зробив вигляд, що не розуміє, про який Херсон взагалі мова, але прослухавши шматок своєї ж аудіорозмови з Тісеном, здався і почав хамити і погрожувати. Я цю гедоту навіть начитувати не хочу. Деяких колег тіси на по спеціальній окупаціонної операції нам вдалося ідентифікувати по фото, якими вони обмінювалися з підполковником. Так, в основному бійці намагалися закривати обличчя, але ж ну як не заселфитися на вічну пам'ять. Не втримався, зокрема, ось цей бородань Іпатов Сергій Олександрович. 35 років, родом з Курганінська, Краснодарського края. Сам Серега Серега у соцмережах закрився, але не біда, його фото кібритого й бородатого вдосталь на сторінці дружини Юлії. Ось вони на прогулянці, ось у музеї, ось на пляжі. Хм, Величезний коловрат на шиї, а на плечі Орел з коловратом у кігтях. Як по-вашому, Іпатов рідновір чи на дозвіллі орнітолог? Пишіть у коментарі. А ось вони усією. Родиною на святкуванні дня народження якого підрозділу правильно Амон Звіробой. А ось Юлія з Альонушкою проведжають папку на війну в Україну 21 вересня 22 го року, тобто дійсно в одну ротацію з тісином. І Пато виріс у родині військових. У друзях у дружини знаходимо його маму Галіну Іпатову. А у неї в альбомах фото з чоловіком Олександром, а також фотографію, на якій обидвоє по формі у якійсь військовій частині. А під фото такі коментарі. Да, начальник фінслужби. Олександр Іпатов і його супруга. Точно. Прізвище Іпатова ми пізніше знайшли також. Ось у цьому рукописному списку. Його Тісен пересилав колезі з ОМОНу. Вони обговорювали дати відпусток для членів підрозділу. І ось це був варіант. Тісена. Варто розуміти, що усі ці люди були в Херсоні разом з ним однією групою. Одразу під прізвищем Іпатова – Штоколов. і це другий бороданні з тієї фотографії. Ми спершу сумнівалися, адже зарослий Артем Валерійович не надто схожий на свої поголені фотки ВКонтакті. Однак, список Тісина сумніви розвіяв. А от одразу під штоколовим у цьому списку прізвище Цицилін, і це без сумнівів. Цицилін Роман Алексєєвич, 32 роки, родом із Станіци Успенської Краснодарського краю. края. Нині теж перебрався до Сочі. В однокласниках Цицилін прибрав прізвище і підмінив дату народження однак на цьому шифровка скінчилася на сторінці відмічена дружина Діана Цициліна і розміщені фотографії з нею та з іншими ОМОНівцями. Сама по собі ця парочка не надто оригінальна. Роман, як типовий виходець із казачій Станіци, захоплюється ряженими двіжами. Діана, як типова дружина Омонівця, захоплюється путіним операцією зет, любить байки про богообраність російського народу і не любить геїв. Однак для нас ця парочка цінна тим, що своїми фотками і лайками верифікувала для нас іще з півдесятка бійців. Ось це фото з весілля друга. Ось цицилін витанцьовує з молодими. А оце власне цицилін з нареченим в однокласниках наречений підписаний як Євгеній Іванов. Та за що? Іванов, однак справжнє його прізвище Грішко. Грішко Євгеній Сергій, 28 років, земляк Цициліна по Казачій Станіце. Любитель мультиків праруських багатерій і лекцій Задорнова про фантастичний сєвєрний народ, читай росіян, які заснували мало не всю світову цивілізацію раніше єгиптяни шумерів. В однокласниках у Євгенія є ще одна сторінка, де він просто женьок і відкрита і громка націоналіст. З неї можна довідатися, що. Раніше Грішко був морпіхом. В контактах у деяких абонентів він і досі підписаний як марпієх Женя. Але щонайменше з 15-го подався до ОМОНу, де його навчили селфитися зі зброєю і бавитися жлобськими фільтрами. Родина Женька ну не те, щоб уже чимось нас здивувала. Його мати вважає Європу кладбищем токсичних відходів цивілізації. Батько мріє одного ранку прокинутися, а України більше немає. А дружина робить вигляд, що війни просто не існує і весело вітає свого чоловіка та. Всіх друзів і братішок з днем ВМФ Росії. Чи їздив Гришко на війну в Україну? Найвірогідніше так, бо, хоч у Тісина і немає переписок із ним за той період, але його прізвище він подавав командиру у переліку осіб, які чимось відзначилися і мають тепер отримати заохочення по службі. І було це у листопаді, наприкінці другої ходки Тісина на Херсонщину. Взагалі у листуваннях утісина багато різних цікавих списків. Наприклад, список лічного состава поданого на государственні награди. Тут знаходимо барошка ВС Владіміру Сергієвичу 36 років. У Сочі він приїхав із міста Шахти Ростовської області. ВДВшник і спецназівець, парашутіст-атлічник, гвардієць і вочевидь, учасник російсько-грузинської війни 2008 року. А тепер ще й окупант та учасник фальсифікації так званого референдуму у Херсоні. Ще трьох осіб нам вдалося зафіксувати і ідентифікувати завдяки відео із Застілля. Увечері 9 грудня у підрозділі святкували день народження одного з бійців. До слова, в ніч на 9 грудня росіяни вгатили ракетою в житловий будинок у Херсоні, а під ранок обстріляли ще три лікарні на тому ж напрямку. Але ОМОНівцям уже фіолетово. Вони вже місяць як відкотилися поглибше в область і тепер спокійно собі квасять. Під час Застілля тісину прийшов відеопривіт від знайомих знайомого військового із Сочі. Наш підполковник уже на вісілі вирішує відповісти йому таким же відеопривітом від усієї компанії. Компанії, яка за столом, звісно ж, сидить по цивілці, тобто без балаклав. Геннадій, брат, привіт. Здорово, Здорово, мужики. братишка. смотри, Здорово, брат. Діражіння Олександра Олександр, який святкує день народження 9 грудня, це кислов Кавальський Олександр Сергієвич, а стукнуло йому у той день 42 рочки. Олександр фігурує на багатьох відео Тісана з Херсону упродовж усієї осені. І, хоч на всіх він не по формі, але з їхніх із Тайсоном переписок і передзвонів зрозуміло. Він теж з їхнього підрозділу Тайсон Тайсон. Ну що там що там? Виїхали? Сириус, Сириус, на завтра по задачам что-нибудь известно, нет? Есть какие задачи? Сириус, Сириус. Ответ, ответ, нужен, нужен ответ. Сириус, Сириус. У нас пока вроде нет. Так, ще кілька слів про відео. А от коротше, наш от от младший тінант. Йоу! і от Разна. лейтенант, і он бурю снітку літеана. Получив тебе Привіт, передає. Це було просто у списку контактів у Тісина, аж два номери на таке прізвище. На одному активний телеграм із фото. Тож, тож перед нами Снитко Борис Євгенійович, 44 роки із Ростова на Дону. А от із його сусідом було складніше. Знаєте, я мабуть таки підтримаю нашу мілу реформу Герасимова. Відрубати їм усім голови. Й, тобто. Поголити їм усім бороди. Бо ми добряче поморочилися, шукаючи Ваню. Він же Ваня Кот або Ваня Взривотехнік. Так підписаний у інших абонентів Мазгов Іван Ніколаєвич, 35 років Сочі. Окрім того, завдяки перепискам Тісина можна дізнатися, хто з його колег був в Україні у попередній ротації. Їх таких декілька хочу показати вам одного особливого. Добрий Боря, добрий це прізвисько і вірогідно позивний. І боря привернув нашу увагу з кількох причин: по-перше, він настрочив тісану купу різного смішного неття. А по-друге, боря це той ідеальний приклад провалу російської пропаганди про боротьбу з укранацизмом. Ось він в обнімку із тісином. Падлісний Борис Олександрович, 34 роки, Сочі. Добрий Боря, нацик. Якщо вас не переконає візерунок тату з елементами свастики, то ось вам статус борі у телеграмі: від серця до сонця, денацифікатори ж ви хрінові. А ще як ви могли помітити, боря заядлий спортсмен і грізний качок. От тільки судячи з переписок, качку Борі так всипали тут в Україні, що він досі лікується і бачить Київ у кошмарах. Меня что-то не отпускает после Хохляндии. Недавно гром был ночью, я вскочил как ебанутый, сердце хуячит. Хочется курить сразу и поссать. Сегодня приснилась такая дичь вообще. Стоим мы перед скалами, покрытыми соснами. Колонна, а нам огромные трактора прорубают путь. И к нам подходит тип какой-то, говорит, сейчас будут сформированы два отряда разведки. Один из Сочи, другой из Туапсе в разведку для штурма Киева. Короче, хуйня какая-то. Ми би дуже хотіли закінчити цю розповідь на якійсь позитивній ноті і сказати, що Тісина з усім його кодлом пришибло хаймарсами. Але, на жаль, Сочинський ОМОН пережив осінню ротацію і всередині грудня повернувся додому. Щоправда, повернувся піджавши хвости. Сидячи в окупованому Херсоні, ті реально вірив, що Росія тут навсігда. А для нього особисто тут навсігда піонерський лагір. Тому в жовтні, в жовтні він ще дуже борзо й пафо но навалював, що ніякий контрнаступ ЗСУ йому не страшний. Вони просто сейчас, ну, охуєвають, поки не знають, що я прийшов, блять. говорить, от своей братвой нахуй. Так сейчас только -то не дають инфа, нахуй. Побігуть, нахуй, блядь, хто куди. Так що все нормально буде. Прорвемся, братишка, прорвемся. Але як ми тепер уже всі чудово знаємо, росіяни з Херсону тікали, аж п'яти блищали. І саме знаючи це, дуже цікаво слідкувати, як з кожним тижнем здувається пафос у переписках підполковника Тісена. Здорово, здорово братан! Ти нічого нормально пока. Коротше, міняємо місце дислокації на хуй за куди їй чого, Зачем є яка. какая? Здарова, здорово братан. Да ничего, нормально все, мы там откатились нахуй, в тыл нахуй, блядь, как обычно. Героически, блядь. Настроение говенное. Херсон, блядь, проебали, нахуй, вообще, блядь, мне, блядь, сука, мне стыдно, блядь, ебаный урод, стыдно. Ну, видишь, блядь, с Херсон уже, блядь, Зеленский приезжал, вообще, ебань какая-то творится, не знаю, нахуй, пиздец, душе говно, руки опускаются, хочется на пенсию. З одного боку, нам би теж хотілося, аби ті сини його колеги вийшли на пенсію, більше ніколи не потикалися в Україну. З іншого ми маємо зробити усе, щоби спокійна пенсія їм не світила. Тому усі зібрані матеріали ми традиційно передаємо СБУ і розвідці. Сподіваємося, що наступного разу плакатися, як їм стидна за Херсон, ОМОНівці будуть уже на допитах у цих структурах. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про вподобайку. А якщо захочете підтримати нашу команду, можете зробити це на Патреоні або за допомогою функції спонсорства на Ютубі. До речі, цього року для наших патронів ми запустили ексклюзивний контент прямі ефіри з нашою командою. Уже цього тижня зустрічайтеся з Анною Калюжною, яка робить ті самі ваші улюблені репортажі з фронту. До зустрічі!